Реєструємо земельну ділянку за кілька хвилин. Із першого січня процес реформували. Досі документи в органи земельних ресурсів подавали двічі, а процес затягувався.
Управління Держземагенства Бориспільського району. Зранку жодних черг. Робота кипить. Наділи реєструють за лічені хвилини. Зрідка згадують, як було раніше.
Раніше все це вручну забивалося.
Тож до чиновників ходили двічі. Вперше для присвоєння ділянці кадастрового номера, вдруге для оформлення наділу і виготовлення держакту. Водночас реєстратори були фактично посередниками. Дані передавали до центру земельного кадастру в області і чекали відповіді. Уся процедура могла тривати й місяць замість двох тижнів, як закон дозволяє. Нарешті усе це можна зробити в одному кабінеті.
На сьогоднішній день реєстратор може уже сам безпосередньо внести інформацію в державний земельний кадастр або надати відмову, якщо є якісь проблеми з ділянкою, якісь помилки. Якщо все в порядку з документами, в той же день роблять реєстрацію земельної ділянки. І хоча є термін чотирнадцять календарних днів, фактично це робиться за один день.
Працює з даними сам кадастровий реєстратор. Чого вартувало раніше зробити запит? Інформацію про власника і наділ усе писали на папері. Тож і помилок траплялося сила-силенна. Зараз такий запит формується автоматично. З електронного документа секунда діла.
Довольно-таки много информации. Это <clears throat> информация о местонахождении земельного участка, это его адрес, э, включая там область, район, э, сельраду, где он находится, площадь, э, паспортные данные. Формирование заявления буквально занимает секунды. Считывается файл, формируется бумажное заявление, распечатывается.
Далі заливають пакет документів, які зможуть побачити в Укрдержреєстрі. Теж автоматично – кадастровий план і каталог координат.
Это добавляется цифровая копия этих документов, делается из технической документации.
Майбутній власник отримує на руки копію заяви. За спеціальним номером можна перевірити стан виконання запиту в інтернеті. Далі перевірка завантаженої у систему документації. Кадастровий реєстратор дивиться, чи правильно лягають межі наділу на карту, розташовує на плані координати. Момент істини.
Якщо все відповідає, ми затверджуємо технічну документацію, визначаємо кадастровий номер, відкриваємо поземельну книгу, яка формується автоматично, підписуємо документ відповідно за допомогою електронного цифрового підпису і формується сам витяг. Все це робиться автоматично.
Земельна ділянка зареєстрована в кадастровій системі. Майбутній власник отримує витяг і вже за кілька днів зможе побачити свою землю на публічній кадастровій мапі. На все не більше, ніж п'ять хвилин. Головне – правильно оформлені документи. А реєстратори фактично проставляють галочки у програмі і контролюють процес.
Здесь и сейчас это делается регистратором. То есть подаются документы, он э, при тебе вводит эти данные в эту национальную систему кадастровую, и печатается витяг с державного земельного кадастру, а, с помощью которого человек уже идет и получает свидетельство про право на власність.
Сучасні технології виключають людський фактор, а отже й помилки, пояснюють фахівці. Реєстратори працюють швидше. У цьому управлінні тільки за останній місяць обробили понад тисячу двісті звернень від громадян.